Після дуже невдалого тогорічного трансформера «Повстання звіроботів» франчайз про роботів, які трансформуються, опинився досить у скрутному становищі. Так би мовити, прийшов час відправляти їх на ес те о. Чому? Ну, подивіться самі. На стрімінгах виходять мультфільми та мультсеріали, які, ну, нормальні, але не б'ють рекорди або стають культовими серед загального глядача. Фільми у кінотеатрах з кожною частиною отримують все меншу оцінку та збори. Ну, окрім Bumblebee, де якість була, а не було зборів. Комікси, я не читаю комікси про трансформерів, але як я чув, серія була повністю перезапущена, що не роблять, коли справи йдуть добре. Ну і найголовніше, у світі продають трансформер іграшки все менше, менше і менше. Саме тому Paramount та Hasbro пішли на досить несподіваний та водночас ризикований мув – випустити загальний приквел без людей та планети Земля, який покаже події на Кібертроні, планеті трансформерів, до всієї відомої громадянської війни, або ж потраплянню роботів на нашу планету. Вийшло все досить непогано. Тож, якщо ви не любите дивитися ролики довше однієї хвилини, вже тут зазначу, що я раджу подивитися мультфільм, він дійсно непоганий. Для всіх же інших далі я розповім, що мені сподобалось і для кого, на мою власну думку, цей мультфільм буде гарним піком для перегляду у кіно. Поїхали! А почну з того, що сюжет мультфільму розповідає про початок шляху Оптімуса Прайма, Мегатрона та ще купи інших класичних та нових персонажів Всесвіту. Події будуть розкривати те, як, наприклад, Оптімус став Оптімусом Праймом, як на Кібертроні з'явилася громадянська війна, як Мегатрон взагалі створив таке поняття, як десептикони. Ну і також нам покажуть ще і зовнішню загрозу для Кібертрона, не тільки битву між двома роботами. Хоча оця зовнішня загроза буде лише у вигляді тізера, і нам її покажуть лише у теоретичному сиквелі. Сам же мультфільм я б назвав більше підлітковим, а не дитячим, бо, по-перше, у ньому немає яскравих та барвистих кольорів, і загалом історія досить темна, а по-друге, тематика та питання, подняті у оповіданні цього мультфільму, будуть зрозумілі дітям десь одинадцяти-дванадцяти років, а не більш раннього періоду. Коротше, якщо цей мультфільм буде дивитися дитина молодшого віку, ну, скажімо, десь десять років, їй просто може стати нудно. Так вийшло з моїм малим. Для дорослих же цей мультфільм дарує досить непоганий гумор, який місцями мені чомусь нагадував Лего Муві та Лего Бетмена, вирішуйте, добре чи погано самі, хороший екшен та дійсно непогану графіку та загальне технічне виконання, особливо з урахуванням бюджету всього у сімдесят п'ять мільйонів доларів. Історія хоч і не має якогось якісного твіста, особливо для тих, хто хоч трішки розуміється у драматургії або дивився інші проекти по цьому всесвіту, але чомусь дивитися за пригодами весело та свіжо. Можливо, тому що про ці події нам не говорили сто тисяч п'ятсот разів, і цей період розвитку Кібертрона ще не шаблонний та без дирок, які залишають продюсери та сценаристи. Можливо. А можливо, просто мені було по кайфіку подивитися мультфільм про Трансформерів. Але варто зазначити, що я не є великим фанатом Всесвіту і бачив лише мультфільми, у тому числі класичні, грав у ігри та дивився кінотеатральні проекти. Тож я хоч і бачив розбіжності з каноном, але не сприймав їх якось критично або недоцільно. Я більше вважав їх за такий собі Elseworld. Історія, показана у мультфільмі, має шанс на життя і виглядає як нормально прописане оповідання, яке водночас має деякі проблеми характерів персонажів та їх еволюцію. Про це поговоримо далі. Але перед продовженням хотів би подякувати всім спонсорам та донаторам, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. Мені дуже приємно, що цей список збільшується. Дякую вам величезно. Особлива подяка йде до Павла М, Фрімена, Ярослава Левченка, Михайла Колесніка та Олександра Вороновського. А також мега подяка йде до Зверойда та пані Рака. Дякую вам велетенське. Якщо ж ви теж хочете допомогти проєкту або підтримати мене як автора, вам може стати корисним ось оцей ку ар-код або усі посилання у першому закріпленому коментарі. Дякую і поїхали далі. Так, з мінусів я б, напевно, відзначив досить слабенький старт мультфільму. Ні, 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 він не те, що повільний або не цікавий, ні. Просто він неймовірно дженерік. Діалоги, екшн-сцени та початок сюжету дуже вторинні для дві тисячі двадцять четвертого року, але десь з другого акту оповідання стає цікавіше і цікавіше, і, знаєте, продукт розкривається все більше аж до самого фіналу. Для мене не вистачило розкриття всіх інших персонажів, окрім головних. Та ж Арсі чи Бамблбі є такими собі сайдкіками, які взагалі не грають жодної ролі в оповіданні, хоча і присутні на постері у головних ролях та мають велику частину хронометражу мультфільму. Ну і найголовніший мінус – Мегатрон. Я не зрозумів його змін. Як би мультфільм не хотів показати те, чому один з найголовніших лиходіїв цього світу перетворився з гарного хлопця на поганця, я цього не зрозумів і не повірив. Здається, що автори просто вирішили не пропрацьовувати цей момент і змінили цього героя просто у класичному стилі мультфільмів вісімдесятих років по системі «бо так треба». А ще цей мультфільм досить темний, і якщо ви будете дивитися три де-версію, то іноді ви будете бачити просто темний кадр з багатьма сірими фрагментами та відтінками сірого. Тож моя порада, як завжди, для вас. Ідіть у кінотеатр тільки на два де сеанси, та не треба вестись на оці всі маркетингові недоцільні спроби витягнути з вас додаткові гроші. Це bullshit. Якщо це не фільм Кемерона, це bullshit. Не йдіть на три де сеанси. Загалом же мультфільм мені сподобався, і подобався все більше і більше протягом усього перегляду аж до фіналу. Фінал же оцей я взагалі вважаю одним з чудових прикладів того, як можна чудово завершити незавершену історію та показати фанатам та глядачам те, що вони очікують, а саме чудовий екшен, гарну драму та прекрасний наратив.
Я б назвав цей проект чимось схожим з тогорічними підлітками-мутантами черепашками ніндзя. Такий же стильний, місцями потішний та з гарним наративом для підліткової аудиторії. Але якщо черепахи були націлені на бунтарство, дивакувати місцями, дивакувати гумор та арт-стиль продукту, то трансформери беруть наративом та цікавим сюжетом. Коротше, я рекомендую до перегляду цей мультфільм звичайним глядачам саме для сімейного перегляду та підліткам десь від дванадцяти років. Ну і фанатам. Я впевнений, що кожен фанат не буде роздратований тим, що побачив на екрані. Оцінку суб'єктивності ви зараз можете побачити на своєму екрані. Зазначу лише, що якби не досить повільний початок, мультфільм би міг поборотися, на мою власну думку, у кінці року за звання найкращого анімаційного проєкту. Також я хочу подякувати кінокомпанії бі енд ейч Film Distribution за можливість перегляду цього фільму. Дякую, ви як завжди дуже круті. А на сьогодні ж все. Дякую вам за увагу та ваш час. Якщо цей огляд вам сподобався, то на каналі ви можете знайти ще купу інших відео, як новини кіно, ретро-спогади та інші огляди. Також ваш лайк, підписка та коментар дуже допоможе цьому відео та каналу в цілому у просуванні на Ютубі. Сьогодні ж з вами був Вадим. Любіть кіно, допомагайте армії та бережіть себе. Трансформунайте!